На черзі дуже актуальна тема, тому що у зв'язку з такими відключеннями світла зараз українці все більше часу проводять при свічках, їжу доводиться готувати взагалі на туристичних газових пальниках або ж саморобних. Так, і тут питання в тому, що маємо дбати про свою безпеку, тому що є вже різні історії, де люди постраждали.
Угу.
То які базові правила маємо пам'ятати, яких маємо дотримуватись, коли користуємося газовими пальниками, свічками, з легкозаймистими речовинами, щоб не було трагедії. Далі ми поговоримо з інспектором ДСНС.
У нас авторитетна людина в цьому питанні. Дочекайтеся.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1 вітає. І дуже часто ми ставимо питання про вашу безпеку, де б ви не були. І ризики щодо порушення вашої безпеки, відтак вашого здоров'я, вашого життя зараз трошки побільшало, тому що віялові відключення електроенергії по всій Україні. Свідомі українці, навіть якщо електроенергія є, економлять її. І відтак вони що роблять? Правильно, наприклад, розігрівають їжу на свічках або на інших пристроях, які можуть, ну, якимось чином бац і вибухнути. Так от, друзі, через відключення дійсно зараз статистика така стала, що в багатьох домівках українців такі прикрі історії відбуваються. Давайте зараз поговоримо про це все з нашим спеціальним гостем. Ми запросили в нашу студію Юрія Купрієнка, старшого інспектора Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві. І ми поговоримо зараз про базові правила, які потрібно пам'ятати всім нам під час користування свічками, газовими балонами, легкозаймистими речовинами. Доброго ранку.
Доброго ранку. І разом з тим ми ще й розкажемо такі страшні історії, страшилки, які вже трапились, тому що, ну, було необережне поводження, так, з цими приладами.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, за цей час, коли почалися відключення, коли людям доводиться так готувати їжу, там, приміром, на туристичних цих газових балончиках, чи побільшало пожеж? Яка статистика зараз?
Ну, статистика в загальному за 10 місяців статистика йде на зменшення за рахунок того, що багато людей виїжджало з Києва, тому зменшення населення. То, скажімо, статистика зменшилась. Але в житловому секторі,
А я саме за це, ну, мається на увазі саме за цей час, поки почалися відключення електроенергії, людям доводиться свічками, лампами, саморобними якимись пристосунками користуватись.
ну, скажімо, вже в Києві є випадки, коли на газовому пальнику Розігрівали їжу, готували і вибухнув газовий балон.
Це ви маєте на увазі житловий масив Троєщина?
Да, так.
Ану, покажіть, будь ласка, шановні колеги, бачите, як доречно зараз ви почали говорити про цю історію. Дійсно, минулого тижня стався вибух газового нагрівача. Господарі готували на електроплиті, зникло світло, вони поставили на поверхню, ось бачите, нагрівач. А коли світло ввімкнули, плита почала нагрівати газовий балончик, і він в результаті вибухнув. Від вибуху повилітали вікна з обох боків дому. Ось такий збіг обставин, як ми розуміємо, спричинив трагічний результат. Які ще, за вашими даними, як спеціаліста питаємо, неочевидні фактори треба враховувати в таких ситуаціях?
Ну, перш за все, при використанні свічок потрібно вибрати міцну основу, щоб свічка не завалилася, тримати відкритий вогонь подалі від спалимих матеріалів, не залишати ні в якому разі їх без нагляду і забороняти використання свічок дітям. Тому що по статистиці дуже багато випадків, коли діти, використовуючи сірники і там свічки, призводиться до пожеж. Це є така статистика.
Отаке ідеальне місце для свічок.
Ну, я думаю, це стіл або там
На чому йде?
<laughs> На вулиці, хотів сказати.
якийсь можна тарілку поставити, ставити там якісь підсвічники спеціальні, зараз їх досить багато в продажу. Щоб це була міцна основа, щоб свічка не перекинулася і не. Ну,
І щоб не було нічого легкозаймистого, якщо, не дай Боже, свічка впаде, так, щоб не зайнялося і не
Ось
саме так.
перекинулося всю квартиру.
подивіться, правила безпечної поведінки зі свічками на ваших екранах. Будь ласка, от зараз давайте ми зачитаємо, щоб і якщо діти у вас поряд є, хто б не був, з ким ви дивитеся сніданок, щоб обов'язково втямили собі, що треба обрізати гніт до довжини 0,5 см перед запалюванням свічки. Обов'язково ставте свічку на стійку поверхню і підсвічник або підставку для свічки, як сказав наш гість, і гасіть свічку перед тим, як вийти з кімнати, чи перед сном, або ж коли вона практично догоріла дотла.
Ну, залишати 2-3 см, щоб до кінця не догорав.
Все-таки не догорала до кінця.
Це рекомендація.
Та взагалі викидати 2 сантиметри свічки, то взагалі не має працювати, просто в смітник.
А ще поясніть от таке правило, що між свічками, от кілька свічок, якщо ми запалюємо, між свічками має бути не менше 10 сантиметрів відстані. Чому?
Створюється, скажімо, температура, тобто воно може нагрівати простір, в якому знаходяться ці свічки, і виникає більша температура, що може там призвести до загоряння або поверхні столу, або інших речей, які знаходяться поруч.
Ну от ще раз бачимо, ніколи не залишайте запалену свічку біля одягу, штор, книжок чи інших легкозаймистих речей. Не залишайте запалену свічку без нагляду, не ставте свічку у місцях, де можливі протяги, не ставте дві або більше свічок на відстані менше 10 сантиметрів одна від одної, не ставте свічку в безпосередній досяжності для дітей і тварин.
Пане Юрію, ми от зараз підготували таку добірку світлин, а, мабуть, і у вас соціальна мережа, ти і моя, і люди, у всіх там вона рясніє. От ми зараз придумали, як нагріти нам сьогодні їжу. Або, наприклад, там на підвіконні от ми поставили свічку або якийсь інший прилад для того, щоб нам було тепло, і ми це розуміємо.
Або саморобні свічки, або саморобні нагрівачі, так?
Нагрівачі, так. І от зараз ви це маєте прокоментувати. А в цьому питанні українці також креативні. Чекайте. Це, да? От що скажете на це? От просто коментуйте як спеціаліст.
<clears throat> Ну, це з тих правил, що ми перед цим бачили, що неможливо, не можна залишати свічки для досяжності для тварин.
Мені здається, зараз кіт зробить. <laughs> Ну, щось не робить.
А люблять вони підходити, то підходять і думають, боже, зараз вуса собі опалить і лапу, або перекине, не дай Боже, навіть не вогонь, а просто може перекинути свічку.
Не навчили. Ну, це, ну, дійсно, так. І це може бути.
Може і загорітися котик.
І лапку, так, і може загорітися сам, і перекинути свічку, і загориться все решта.
Ну, здавалося б, я вам скажу, ну, от багато лайків, переглядів, оце набере таке відео, але ж багато хто захоче це повторити.
Угу.
Не можна, не можна. Наступне. Наступне у нас, що у нас буде? Ага. О! Що це, чай?
Так, свічка в ситі, а зверху каструля.
Ну, на свічки. Але ж знову ж таки, знову ж таки, воно стоїть на поверхні, яка може загорітися, скоріш за все.
Ну, кам'яна поверхня, чи яка це, ні? Не кам'яна?
Ну, незрозуміло, але все одно це заборонено. Всі використання приладів має бути тільки сертифікованих, ті, які призначені для того або іншого виду нагрівання.
А що ж робити в такому випадку?
От краще таким приладом не пити гарячий чай, <laughs>
От захотілося чаю, що робити? От ваша рекомендація.
Потерпіти.
тоді потерпити.
Потерпіти? А, ну, 7 годин з іншого боку на відкрит.
Або використовувати сертифіковані прилади, які призначені для розігріву.
Ну, приміром, ці туристичні, так, нагрівачі.
Туристичні, так. Да. Ну, а знову ж таки, зважати на ті вимоги, що має бути вентиляція, сертифікований прилад, перевіряти, чи не протікає той прилад, не залиш...
Відповідний об'єм, так, який можна ставити.
Так, да. Ну, знову ж таки, не на міцну основу, щоб вона також не перекинулася, там чайник чи каструля, яка буде.
Угу.
Угу.
Потім не залишати, знову ж таки, ці всі вімкненої без нагляду, вимикати.
Угу.
Якщо вона не використовується, також балон краще виймати з тієї туристичної плитки, щоб не було витоку газу.
Угу.
Так, наступне у нас ще відео є.
Давайте історію, ану.
Українці креативні, дуже винахідливі.
О, оце дуже багато таких фоток бачив в соціальних мережах. Ну, здавалося б, ну, підійшли до більш-менш безпечного місця в хаті.
Так, ну тут.
Це там же ж вогонь, ну, думають, та, наші співгромадяни, там же ж вогонь, там же ж...
Там температура висока.
А й поставлю туди свічечку і погрію.
Угу.
Норм чи не норм?
Та ні, це не нормально. Знову ж таки, свічки разом стоять, вони можуть поплавитись, віск попливе або і він витече, може витекти навіть за межі плити. І на пол, на підлогу вильється і може призвести до пожежі. В будь-якому випадку таке використання не може бути безпечним.
Тобто все, що не сертифіковано, використовувати не радимо.
<laughs> Все, да. Так.
Так. І ще, так, ще, здається, у нас є одна. От прямо на свічку.
Хо-хо-хо.
Прямо на свічку поклали такий ковшичок.
Ну, люди добрі, ну...
Ну, на мою думку, це все більш знято для хайпу, скажімо, для відео. Ефективність такого нагріву, мені здається, не дуже ефективно.
Ну, як бачимо, на вівсяночку вистачило. Там три. Ну, ось така. Так, це, здається, ще одне відео. Дуже хочеться їсти, світло вимкнули, значить, ага.
Да, тут що?
Жестяна банка, ну, так називають окопну свічку, так? Туди картон, що там ще ставиться. І от щось там підсмажили.
Ну, щось підсмажило, так.
Щось підсмажили, принаймні теплим воно точно було.
Ну, знову ж таки, використання <clears throat> десь трошки невірний рух, і свічка ця може перекинутись і призвести там до опіків, травм і так далі, до пожеж.
Так що, пане Юрію, головна рекомендація терпіти, да?
Наша така доля зараз випала непроста. Маємо триматися.
Слова не пересічної людини в цьому питанні, а Юрій Купрієнко, старший інспектор ДСНС України в місті Києві, вам повідомив про це, друзі. Ну, а вже якщо сталася така біда певною мірою, та, і ви отримали опіки, от як себе привести до ладу, і щоб потім вони не далися в знаки по вашому здоров'ю, у нас вже попереду буде парамедик Ярослав Вус, чекайте. Спасибі.
Дякую вам. Дякую.
Нема за що, дякую.
Спасибі, дякуємо.
Дякую.